Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Сьогодні вже Гелловін, а це означає що? Правильно, саме час складати підборку фільмів для перегляду на це свято. І якщо ви поняття зеленого не маєте, що можна подивитися, вітаю, ви дивитеся правильне відео. Тому без зайвих слів сідайте зручніше та ловіть геловінську підбірку від КіноМозку. Усі фільми свіженькі цього року. Та що я зараз самі все побачите. І відкриває сьогоднішній список наш цьогорічний фільм «Справедливість. Конотопська відьма». За сюжетом дівчина на ім'я Олена живе разом зі своїм коханим Андрієм, вони щасливі, планують весілля, але все руйнує настання 24 лютого 2022 року та вторгнення русні. Не встигнувши вчасно покинути місто, вони потрапляють у засідку, і Андрій отримує смертельне поранення, від якого згодом помирає на руках у дівчини. Біль та лють пробуджують в Олені нестримне бажання помсти, для чого вона повертає свої магічні сили, яких раніше зреклася. Тепер покидькам не допоможуть жодні обереги, адже по їхній душі вже йде страшна та болісна смерть, пліч-опліч із конотопською відьмою.
Ви всі помрете.
Як я розповідав у своєму огляді, найстрашніше у цій стрічці це те, що роблять російські виродки, заходячи в наші села та міста. Але від того спостерігати за їхнім страхом та стражданням стає тільки приємніше. Так само, як і за неперевершеною грою головної акторки фільму пані Тетяни Малкової.
Я благаю тебе, зупинись.
До речі, від учора стрічка вже доступна для перегляду на Netflix та Kyivstar TV.
Вона здатна на все, щоб помститись ворогу. Дивись оригінальну версію без цензури найкасовішого українського горору «Конотопська відьма».
Тож, якщо ви не встигли зацінити її у кінотеатрі, або ви не настільки божевільні, як я, що ходила на неї кілька разів поспіль, маєте чудову нагоду це надолужити. Наступний фільм сьогоднішньої підбірки «Чужий ромул». Через 20 років після катастрофи Ностромо та зникнення Елен Ріплі, невгамовна корпорація Вейланд Ютані не полишає надії знайти ксеноморфа та використати у своїх цілях.
Як то кажуть, горбатих тільки могила виправить. Тим часом головна героїня нового фільму, дівчина на ім'я Рейн, разом зі своїми друзями мріє покинути колонію компанії, де їх змушують працювати буквально до смерті. Ця мрія приводить їх на покинуту орбітальну станцію Ромул, де вони стикаються з найгіршим кошмаром, який тільки бачив космос. Режисер нового фільму Феде Альварес заявляв, що має на меті створити щось таке, що змогло б освіжити франшизу і водночас віддавало б данину найкращим представникам цієї серії фільмів, які вийшли з-під рук її батька Рідлі Скотта та геніального Джеймса Кемерона. Про те, яким чином він цього досяг, а також до чого тут відеогра «Чужий ізоляція», я розповідаю у своєму повноцінному огляді, ну а поки цікавий факт. Чи знали ви, що фільм «Чужий Ромул» є одним з тих рідкісних випадків, коли кіно знімалося у хронологічній послідовності, тобто саме так, як ми його бачимо? Як мінімум, це заслуговує на те, щоб подивитися та оцінити фільм, ну а поки їдьмо далі. Третій фільм у сьогоднішньому списку «Ебігейл», точніше, третя, хоча це ж фільм, але можна сказати стрічка. Коротше, за сюжетом група злочинців викрадає дочку якогось супербагатого товстосума в надії отримати за малу 50 лимонів в американських гривнях.
Чия це дитина?
Багатого чоловіка, який збідніє на 50 мільйонів.
Замкнувшись на усі замки всередині маєтку, це вже привід бути на стрьомі, але це нікого не парить, вони починають бухати і в цілому непогано проводити час, аж поки їхня чисельність раптово не зменшується. Нарешті до них доперло, що щось іде не за планом, і тут на них чекає головний сюрприз.
Добрий день, everybody.
Мала виявляється вампіром, хата закрита ззовні, а всередині шастає купа смаколиків, тож...
Час веселитись. Веселитись. Чому? Бо треба.
Стрічку створено дуетом режисерів, які подарували глядачам гру у хованки. Тож, якщо вона вам сподобалася, хто знає, можливо, ви заціните і сюжет про маленьку приму-балерину вампірського балету. Ну а тим часом ми їдьмо далі. Четверта позиція сьогоднішньої підбірки «Усміхайся 2». Вона є унікальною в рамках цього відео, оскільки на момент його випуску повноцінного огляду фільму на моєму каналі поки що немає. Але якщо ви дивитеся це відео у майбутньому, коли він вже є, то переходьте за підказкою та дивіться. Але, звісно ж, після перегляду цього відео.
Отже, сюжет продовження моторошної історії 2022 року слідує за поп-співачкою Скай Райлі, яка намагається відновити своє мало не зруйноване життя. І все було б добре, якби її друг просто на її очах не розквасив собі чайника. Здавалося б, нічого надзвичайного. Ну, хапанув чувак передоз і під кайфом вирішив вбити муху на обличчі диском від штанги. От тільки після цього Скай починають переслідувати жахливі видіння, що зводять її з глузду. А оскільки вона і сама в минулому була не проти зайвий раз нюхнути чарівного зіллячка, ніхто не вірить, що вона знову не підсіла. І якщо вона не знайде способу цього позбутися, її життя обірветься у надзвичайно жахливий спосіб. Цікавий факт про нову стрічку. У першому фільмі «Усміхайся» одну з ролей виконує Кел Пен, відомий своєю роллю доктора Кетнера у серіалі «Доктор Хаус». В другому ж фільмі фанати серіалу про навіженого лікаря можуть побачити Пітера Джейкобсона, який грав доктора Тауба у тому ж таки серіалі про медиків. Тому, друзі, пишіть у коментарях, кого ще з лікарів ви б хотіли побачити у потенційному триквелі. Особисто я голосую за доктора Кемерон. Ну і звісно, який може бути Гелловін без дядечка Тіма Бартона, який цього року на радість усіх фанатів випустив продовження своєї легендарної стрічки. Тож, пані та панове, зустрічайте єдиного і неповторного короля потайбічного архіву сера Бітлджуса.
Whatever you do, I will be right here waiting for you.
За сюжетом родина Діц знову збирається разом у своєму старому домі, який колись належав родині Мейтленд. Разом їх зводить сімейна трагедія, яка водночас дає їм шанс налагодити спілкування між собою, яке вже давно тріщить по швах. Однак, коли родина збирається у домі з привидами, а на носі ще й Гелловін, без потойбічних веселощів точно не обійдеться. Цікавий факт. Оскільки світ чекав виходу продовження аж цілих 36 років, актори оригінальної стрічки за цей час встигли постаріти, з чим і пов'язано наступне. Від початку Алек Болдуін та Джина Девіс мали ненадовго з'явитися у фільмі. Однак Тім Бартон подумав, що жодна комп'ютерна графіка не зможе переконати глядачів в тому, що вони й досі того ж віку, що й в оригіналі. Але все ж таки їхні герої отримали коротку згадку у продовженні.
Адам і Барбара Мейтленди, і їх уже немає тут.
Знайшли ліпшу оселю духів.
Ні, їм вдалося обійти правила і звільнитись.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам зайшла нова підбірка, підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і, звісно ж, не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайскорішої перемоги, аби наступного Гелловіну ми з вами боялися лише монстрів уявних і створених за допомогою графіки, а не повітряних тривог, дронів, ракет та іншого російського лайна. З вами був КіноМозок, веселого Гелловіну!